По-перше, є зміни щодо тривалості страхового стажу, що дає право на призначення пенсії у 2024 році. Для того, щоб особа мала право на призначення пенсії у 2024 році, при досягненні 60-річного віку потрібно мати 31 рік страхового стажу. Якщо такого стажу не набуто, то є можливість призначити пенсію в 63 роки, тоді необхідно мати стажу від 21 до 30 років. Якщо і такого стажу немає, то можна призначити пенсію в 65 років, при цьому потрібно мати від 15 до 20 років страхового стажу. Нагадаю, що ця норма передбачена статтею 26 нашого загального закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, і збільшення страхового стажу для призначення пенсії буде відбуватися до 2028 року, і в 2028 році вже при досягненні 60-річного віку потрібно мати 35 років страхового стажу. Щодо самого страхового стажу і його обрахування у 2024 році, то відповідно до статті 8 Закону України про державний бюджет на 2024 рік передбачено збільшення розміру мінімальної заробітної плати з 1 січня 7100 і з 1 квітня 8100. Відповідно, міняється розмір мінімального єдиного соціального внеску, який необхідно сплатити особі для того, щоб був зарахований місяць саме страхового стажу. Тепер з 1 січня 2024 року це 1562 гривні, і з 1 квітня це буде 1760 гривень. Тобто для того, щоб у 2024 році зарахувався в січні місяць страхового стажу, потрібно мати мінімум зарплату 7100, і з неї повинно бути сплачено мінімальний страховий внесок 1562 гривні. Сума добровільних пенсійних внесків та сума доплати до мінімального страхового внеску буде також розраховуватись, виходячи з суми мінімального ЄСВ, який здійснюється на момент сплати. Щодо розмірів пенсійних та страхових виплат у 2024 році. Знову ж, законом про державний бюджет України на 2024 рік було встановлено як розміри мінімальної заробітної плати, так і розміри прожиткового мінімуму на одну особу і прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. У зв'язку з збільшенням мінімального розміру заробітної плати до 7100 гривень було проведено перерахунок пенсій 65-річним непрацюючим пенсіонерам за умови наявності у чоловіків 35 років, у жінок 30 років. Пенсія для цієї категорії громадян встановлена законодавством в розмірі не менше 40% від мінімальної заробітної плати, тому цей розмір з 1 січня повинен становити не менше 2840 гривень. Крім того, з 1 січня в зв'язку з збільшенням розміру заробітної плати збільшується розмір щомісячної грошової виплати особам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, відповідно до закону про щомісячну грошову виплату деяким категоріям громадян. Також з 1 січня в зв'язку з зміною прожиткового мінімуму на одну особу в розрахунку на місяць, яка тепер становить 2920 гривень, проведено перерахунок надбавки до пенсії згідно статтею 13 Закону України про донорство крові і її компонентам. І згідно цього закону надбавка до пенсії донорам встановлюється в розмірі 10% цього показника. І тепер ця надбавочка зросла на 33 гривни, порівняно з минулим роком становить 292 гривни. В області ми провели перерахунок 1215 особам, які мають звання почесного донора. Також встановлено законодавством розмір прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. З 1 січня 2024 року він становить 2361 гривню. Але пунктом 9 Прикінцевих положень Закону України про державний бюджет встановлено, що перерахунок пенсій, надбавок і підвищень та інших виплат, які здійснюються з урахуванням розміру цього прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб, який встановлено на 1 січня, буде проводитися з 1 березня разом з щорічною індексацією пенсій. При цьому, якщо особа буде звертатися за призначенням пенсії в січні, уже починаючи з січня, то для призначення вже нової пенсії буде враховуватися саме новий розмір прожиткового мінімуму 2361 гривна. З 1 січня також змінилися розміри мінімальної та максимальної страхової виплати, які встановлюються відповідно до статті 36 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне соціальне страхування. Це в випадках настання нещасного випадку на виробництві та травматизму. Для потерпілих, у яких право на ці виплати настає після 1 січня 2024 року, мінімальний розмір призначеної такої виплати має складати мінімальну заробітну плату, це 7100, і максимальний 4 мінімальних заробітних плати 28 400. Виплату щомісячних страхових виплат, які призначені в січні 2024-го, буде вже здійснено в лютому поточного року. Також поінформую про зміни ставок в зв'язку з придбанням вперше автомобіля в 2024 році. Діють такі ставки. Розмір пенсійного збору залежить від вартості авто та прожиткового мінімуму для працездатних осіб, який з 1 січня становить 3028 гривень. Вартість легкового автомобіля визначається відповідно до договору купівлі-продажу, договору міни, довідки органів митної служби, акту експертної оцінки вартості чи інших документів, які підтверджують цю вартість без урахування податку на додану вартість. І таким чином, Для авто, які придбані вперше, ставки встановлюються в таких розмірах. Для авто вартістю до 165 розмірів прожиткового мінімуму, це до 500 тисяч 499 тисяч 623% від вартості автомобіля. Для автомобілів вартістю від 165 до 290 розмірів, це від 499 тисяч до 878 тисяч 4% вартості автомобіля. І для автомобілів вартістю понад 290 розмірів прожиткового мінімуму, це 878 тисяч 120, 5% від вартості. Цей збір сплачується на бюджетні рахунки, які відкриті в органах казначейства за місцем проведення першої державної реєстрації автомобіля. Щодо ідентифікації пенсіонерів, останнім часом нам надходить дуже багато питань щодо ідентифікації, тому що в засобах масової інформації багато про неї пишуть. Щодо обов'язку ідентифікації, по-перше, треба розділяти ідентифікацію внутрішньо переміщених осіб, які набули цей статус до 24 лютого 2022 року, і взагалі ідентифікацію пенсіонерів в зв'язку там з деякими випадками, які відбуваються. Тобто обов'язок періодично проходити фізичну ідентифікацію в Ощадбанку це було визначено для осіб, які набули статус внутрішньо переміщеної особи до 24.02.2022 року, відповідно до постанови 637. Водночас, коли діяли карантинні заходи в зв'язку з ковідом, така ідентифікація не проводилась. В зв'язку з тим, що з 1 липня 2023 року скасували норму щодо карантину, то возобновилась норма щодо проходження ідентифікації цими пенсіонерами для того, щоб вони в подальшому могли отримувати свої виплати. Для того, щоб дати таким людям більше часу та можливостей для проходження ідентифікації, було продовжено термін спочатку до 31 грудня 2023 року, і свіжа постанова є 1384 від 27 грудня. Цей термін продовжено до 31 березня 2024 року. Це означає, що пенсіонери з числа ВПО, які набули відповідний статус до 24.02, мають до цієї дати пройти таку ідентифікацію. І тоді їм буде продовжуватися виплата пенсії. Щодо пенсіонерів, які знаходяться на окупованих територіях чи територіях, на яких ведуться бойові дії, то цією постановою передбачено можливість проходження такими пенсіонерами в режимі відеоконференц-зв'язку, ідентифікації. Для цього потрібно Засобами через мережу інтернет зайти на веб-портал пенсійного фонду, надати свою заявку, залишити, і тоді вже там зв'язатися з працівниками через там WhatsApp, через ті меседжери, які будуть оговорені, і можна тоді зафіксувати, що ти дійсно ВПО, залишився там на окупованій території і буде продовжена виплата пенсії. Щодо інших випадків, коли наші пенсіонери звертаються до пенсійного фонду для того, щоб пройти ідентифікацію, є такі випадки, коли пенсіонерам припиняється виплата пенсії, наприклад, на банківську картку. Це буває у випадку, коли людина більше року зі своєї картки банківської не знімає пенсійні виплати, які їй переводяться пенсійним фондом. Бувають такі випадки, тоді банк повідомляє пенсійний фонд, і в такому випадку такі виплати припиняються і переводяться на поштове відділення, тобто починають доноситися поштаркою на адресу. Якщо людина там не перебуває, вони повертаються до Пенсійного фонду України. Якщо пенсіонер не знімав більше року картку, йому також треба прийти в пенсійний фонд і ідентифікуватися. Тобто я живий, це моя пенсійна виплата, да, там я з якихось причин її не отримував. Це можливо зробити декількома способами. Можливо, просто фізично прийти до сервісного центру пенсійного фонду і з паспортом, кодом і з'ясувати цю ситуацію. Можна звернутися через веб-кабінет на веб-порталі, ну, при цьому використовувати КЕП або через портал Дія, тоді це вже буде просто ідентифікація за допомогою електронного ключа. Якщо людина, наприклад, знаходиться за кордоном, то вона може звернутися в консульство українське, підтвердити, що вона жива, здорова, їй дають відповідну посвідку, і цю посвідку разом з заявою довільної форми вона може направити поштовим відправленням на адресу пенсійного фонду, і їй відновиться виплата пенсії. Тобто всім пенсіонерам ідентифікуватися не треба.